Вітаю вас! Погодьтеся, для багатьох з нас запитання, де приймають використані ртутомісні лампи, використані елементи живлення, шприци, застане зненацька. Спеціалісти стверджують, що вирішення проблеми утилізації небезпечних відходів може не лише поліпшити екологічну ситуацію довкілля, але й сприятиме збереженню здоров'я населення. Про ініціативу, що створила більше переполоху, аніж вирішила проблему утилізації небезпечних відходів, дивіться далі у програмі «Перехрестя правди». Донедавна для жителів мікрорайону Тинне вулиця Авіаторів була нічим не примітною. Дехто навіть звозив сюди сміття з власного двору. Тут, як правило, ґрунтову дорогу вимощували виключно будівельними відходами, бо ж треба було якось і в негоду добиратися до місцевого плодорозсадника, а там і до складу отрутохімікатів. Тому не дивно, що ніхто з жителів Тинного та навколишніх сіл не звернув особливої уваги на господарську діяльність, що останнім часом активізувалась на цій вуличці. Та звістка про те, що на місці всіма забутого складу мають збудувати завод з утилізації небезпечних відходів, просто приголомшила жителів мікрорайону.
Це як вибух бомби. Народ весь просто не знає, не знаючи ні про що. За нашою спиною шахрайським способом вони вже будують якийсь завод. Запам'ятайте, ми заявляємо цим інвесторам, що з сьогоднішнього дня це підприємство буде блокуватися весь народ. Ну 99%, крім тих, хто може заінтересований, 1% може скаже, а то може 100% народу всього. Ми в неділю за один день, в суботу тільки узнали, що вони таке будують. То в неділю зібралося 120, з кожної хати 121 представник тільки людей прийшло, які ну там робили, там зала не могла слухати. Хай приїдуть вони до нас і послухають. Вони зібрали так званих 15 бомжів, привезли собі, вони їм типа громадські.
Мы предполагали, что придет намного больше людей, но когда на громадские слухания пришли все-таки 15 человек, мы поняли, что у нас очень маленькая проинформированность. И пошел вот этот вот информационный резонанс, который, ну, не в нашу сторону. То есть, ну, мы как бы докажем, что мы открыты и прозрачны к журналистам, к экспертам и к там всем остальным инстанциям. Мы ничего криминального не делаем, экологически опасного мы там ничего не делаем, то есть нам как бы скрываться нечего.
Ртутовмісні лампочки, а також медичні відходи, відходи лакофарбової продукції, мастильні, паливо-мастильні матеріали. Це є різного класу небезпечні відходи, з якими треба щось робити. Тому те, що в суспільстві намагаються говорити і щось намагаються робити для вирішення цієї проблеми, це безумовно плюс.
Мінус в тому, що ми насправді зараз не розуміємо, що збираються робити поблизу села Тинного чи мікрорайону, як хто називає. Тобто я не можу оцінювати якісь технологічні рішення конкретні, які збираються використовувати на цьому заводі, тому що просто немає оцінки опублікованої і відкритому доступі оцінки впливу на навколишнє середовище, яке від проекту, який планується реалізувати поблизу міста Рівного.
Адже донедавна на широкий загал інформації про утилізаційний завод було небагато. Тож дуже важко погодитись, що від самого початку представники Всеукраїнської екологічної компанії були зацікавлені у проведенні легітимних громадських слухань, а можливо, просто забракло досвіду. Згідно з законом України про місцеве самоврядування в Україні, порядок організації громадських слухань визначається статутом територіальної громади. Тож саме відповідно зі статутом територіальної громади міста Рівного.
Громадські слухання повинні відбутися протягом одного місяця з моменту подання до міської ради колективного звернення громадян або прийняття відповідного рішення органами місцевого самоврядування, якщо ініціатори не пропонують більш пізній термін їх проведення. Час та місце проведення громадських слухань визначає міський голова, в окремих випадках перший заступник міського голови або ж секретар міської ради. Інформація про це оприлюднюється в порядку, встановленому цим статутом, але не пізніше, ніж за 10 днів до їх проведення. Громадські слухання відбуваються у відкритому режимі. Їх проведення повинне висвітлюватися засобами масової інформації.
Мені дуже прикро, що склалась така ситуація, що у ті от громадські слухання та обговорення попереднє було сприйнято як приховані або незаконні. Це окремий процес, це були попередні громадські слухання. І в ході цих обговорень було виявлення деякі недоліки, а саме недопроінформування населення. Але це треба було обов'язково пройти, щоб до цього прийти.
Щоправда, ініціативою хвацьких столичних екологів зацікавився міський голова Рівного. Він розпорядився, аби депутатська комісія з'ясувала питання правомірності проведення громадських слухань щодо такого будівництва. Люди ж з Тинного, налякані чутками та мізерною інформацією про утилізаційне підприємство, зібрали схід села, на якому висловили своє занепокоєння та категоричну позицію щодо небезпечного сусідства.
Це 180 осіб, хто категорично проти роботи даного підприємства. Мешканців зібралося біля 200 осіб, які представляли близько тисячі осіб, тому що це одна особа представляла двір. І категорично жителі налаштовані проти будівництва і реалізації цього проекту, щоб утилізувати, знешкоджувати дані лампи, оскільки Поруч це населений пункт, дитячий садочок, там городи.
Результатом напрацювання нашої комісії це було рішення про проведення громадських слухань по даному об'єкту, коли вже сама громада безпосередньо вирішує, чи буде будівництво, чи не буде. Більшість людей сказали, що вони не будуть підтримувати дане будівництво, тому що є певні застороги щодо шкідливості.
Чтобы не говорила громада, там на сегодняшний момент оборудование не смонтировано. То есть его не монтировали, оно изготовлено, подготовлено и так далее, но его не везли и не устанавливали, пока не был решен вопрос с громадой.
Щоправда, попри нелегітимні громадські слухання, депутати Рівнеради висловили свою зацікавленість щодо можливості комплексно вирішувати проблеми утилізації небезпечних відходів.
Не можу сказати, що обов'язково воно має бути в нашій області, тому що такий завод може побудуватись на декілька областей. У нас повинно, по ідеї, бути роздільне зберігання відходів. Тобто ртутьвмісні лампи мають зберігатися, збиратися окремо і далі йти на переробку. Тобто, якщо у нас такий завод або таке підприємство буде, ну, допустим, невеликих потужностей, то було б непогано. Ну, тільки треба правильно вибрати місце, де має бути розміщена ця установка або цей завод, ну, в залежності від потужності.
Будемо звертатися до обласної адміністрації, обласної ради, щоб вони шукали саме інше місце, подалі від людей, подалі від населеного пункту, тому що це справа потрібна. Більше того скажу, що та структура, котра зараз в місті Рівному проводить збирання, утилізацію, так звану, ртутомістких ламп, ну, по нашій інформації, вона не зовсім працює так, як потрібно, і займається звичайним окозамилюванням. Зрозуміло, що це потрібно перевіряти, але здоров'я людей в даному випадку на першому місці.
Нагадаю, що більше 15 років у Рівному утилізацією ртутовмісних люмінесцентних ламп займається товариство з обмеженою відповідальністю «Екохелп». Кажуть, що на цю діяльність мають необхідну ліцензію. Тож усі натяки на недобросовісну роботу товариства директор вважає безпідставними.
Такого не було, немає і не буде. Справа в тому, що ту кількість ламп, яку ми приймаємо від людей, ну від підприємств, ми зразу ж їх на протязі квартала відправляємо в Микитівку. І там у нас є прийомоздаточні акти. Наприклад, за рік ми можемо здати там 60, 70, 80 тисяч. І ці всі лампи, які ми здали, відображаються в актах прийому передачі, які нам дають із Микити ртуті. Ну, для того, щоб займатися цією справою, кожен із нас прекрасно знає, що цього робити не можна, і ніхто ніколи такого не робив.
Може, возять на свалку, тільки не ми.
Депутати зауважили, що будівництво заводу у Тинному є неможливим також і через неврегульованість питання з землею, яка має виключно сільськогосподарське призначення.
Є в нас затверджений генеральний план і було коригування в 2008 році, затверджене на сесії міської ради. Такі підприємства такого класу шкідливості не передбачено будівництво генеральним планом. Їх можна використовувати в певних промислових зонах, де є можливість розміщити такі підприємства.
Такі підприємства мають бути розташовані в промислово-складських або комунальних зонах. В житловій забудові, звісно, такі підприємства не можуть бути розташовані.
Будь-який об'єкт має відповідати містобудівній документації. Якщо це в населеному пункті, то це генеральний план, план зонування території, детальний план території. За межами населених пунктів у нас визначається таке можливе місце розміщення будівництва, це схеми планування території районів. Тобто, фактично, законодавство в цьому плані чітко говорить, як це робити. Єдине, що всі пункти, всі статті повинні бути дотримані. І тоді, очевидно, не буде ніяких проблем і якихось пересудів. Там хтось, може, не в курсі справи, що там починає якісь фантазії там, чи домисли.
Головний архітектор області запевнив, що процедуру зміни цільового призначення земель чітко прописано в законодавстві. Та у даному випадку лише за умови погодження з громадою можна буде говорити про відповідні нормативні обґрунтування, доцільність такого об'єкту, а там і необхідне погодження на сесії міської ради, аби внести зміни до генплану міста. В протилежному випадку наміри можуть залишитися лише намірами. За умови, якщо даним заводом зацікавляться обласні чиновники, місце для нього в області знайдуть.
Варіанти можна розглядати будь-які. Якщо там дійсно 300 метрів санітарна зона, то у нас таких територій є багато. Єдине питання доцільності, можливо, з точки зору економічної, чи захоче власник розміщувати будь-де, де йому це невигідно, скажімо так. Тому що це ж також бізнес якийсь економічний ефект має бути від того розміщення. Тобто, якщо не проходить по питанням, які визначені законодавством, тобто не отримуємо ми дозвіл громади, мешканців, які там проживають, які бояться, що щось може вийти не так, чи якісь є наслідки екологічні, то, звичайно, там ніхто об'єкт не зможе розмістити, це практично неможливо.
Сергій Пінчук розповідає, що вже третій рік він веде перемовини з місцевими чиновниками щодо організації в Рівному роздільного збору сміття. Каже, що рішенням суду визнано факт бездіяльності міської влади у цьому напрямі, а системи збору небезпечного сміття та його утилізації в обласному центрі і досі не організовано.
Якщо немає згоди громадськості його розміщувати в місті Тинне, якщо це суперечить містобудівній документації, значить він там бути не може. Це однозначно. Я думаю, що цьому підприємству просто потрібно знайти безпечне місце, Віддалене від міста Рівне, для того, щоб вони могли налагодити свою роботу. Але те, що інвестицію в цю сферу, в сферу перероблення небезпечних побутових відходів люди готові вкласти в місті Рівне, я вважаю позитивним.
Які саме будуть условия для цього перенесення, які там будуть створені для нас, як скажуть, інвестиційний клімат, і смотря на яких там условиях. Тобто, мабуть, що все зробиться до того, що ми, мабуть, можемо переїхати і в іншу область. Все залежить від того, як там нам допоможе місцева влада.
То вони там роблять демеркуризацію тільки якоїсь області, правильно?
На думку Ольги Захарченко, оптимальними варіантами для розташування заводу з утилізації небезпечних відходів могли б стати район очисних споруд Рівнеоблводоканалу, полігон побутових відходів та санітарно-захисна зона ВАТ «Рівнеазот».
Якщо вибрати правильне місце.
Та представники Всеукраїнської екологічної компанії запевняють, що вибрали місце для заводу саме тут неспроста, бо переконані, що підприємство не завдасть більшої шкоди довкіллю, аніж від занедбаного складу отрутохімікатів. Саме тому вже викупили небезпечний об'єкт у попереднього власника.
Це були склади для збереження отрутохімікатів. Там була фумігаційна камера. Тобто, якщо люди знають, відстань, санітарна зона захисна від фумігаційної камери – це 500 метрів. Тобто це для обеззараження шкідників хімічними речовинами. Це перший клас небезпеки. Там до сьогодні на території цього майданчика знаходиться більше 10 тонів прострочених отрутохімікатів, пестицидів, гербіцидів. Це перший клас небезпеки, я ще раз хочу повторити. Тобто вони там є і не ми їх завезли. Ми прийшли допомогти вирішити екологічне питання. Жодного негативного впливу на діяльність, на життєдіяльність, на екологію не буде. Я вас запевняю всіх.
Ольга Захарчук, головний спеціаліст головного управління ЦЕС у Рівненській області, нас запевнила, що ніхто з жителів мікрорайону Тинне з приводу незадовільних санітарних умов на складі мінеральних добрив по вулиці Авіаторів, 25, що донині належав ЦОВ «Плодорозсадник», до обласних санепідеміологів не скаржився. Нові власники колишнього складу деталями придбання об'єкту не діляться, натомість охоче розповідають, як прибирали приміщення від залишків мінеральних добрив та отрутохімікатів. Пізніше дезінфікували будівлю, підмуровували стіни та опори, понівечені хімсполуками, чистили колодязі на прилеглій території, аби унеможливити потрапляння забруднених ґрунтових вод за межі заводу. Кажуть, що дане місце і за умовами, і за віддаленістю від населеного пункту дуже зручне і відповідає нормативним документам. Спротив та недовіра від населення не дивує, бо так було і в інших містах, де відкривали аналогічні заводи.
Вопрос стоял на самом деле приблизительно точно так же. Громадскость Общественность стояла точно так же. До тех пор, пока не были сделаны, проведен газ, не была проведена вода, не была построена дорога. И на сегодняшний момент спокойно эти вопросы с общественностью решаются. Данная установка вообще разработана с 1998 года и работает, ну, уже, наверное, в 8 городах Украины. Это и Одесса, и в России, в Курске, и Одесса, и Днепропетровск, Славутичи вот на сегодняшний момент уже прошли громадские слухания, эта установка стоит, будет устанавливаться в Шостке, ну, в достаточно большом количестве городов.
І хотів би как би запевнити та наполягти на тому, що наша компанія щодо нашої діяльності, наша думка, наша позиція є прозора, є відкрита для усіх засобів масової інформації, для громади і для шановних депутатів.
Про відкритість столичних екологів можемо лише здогадуватися, адже донедавна про завод були тільки чутки та домисли наляканих людей. Ми ж дізналися про специфіку і особливості роботи утилізаційного заводу на засіданні комісії міськради. Андрій Полищук, головний інженер Державного науково-дослідного інституту хімічних сполук міста Шостка, представив технічні параметри майбутнього утилізаційного заводу, при цьому зазначив, що розміри небезпечних відходів, котрі щороку накопичуються в області, збільшуються. Планується, що на заводі будуть утилізувати три групи небезпечних відходів: ртутомісні люмінесцентні лампи, нафто- та бензошлами, лакофарбові залишки і відходи клінічної медицини, шприци, системи, хімічні реактиви. Знешкодження відходів не потребує ні води, ні повітря.
В дробилку, шаровую мельницу закладываются лампы. Туда же помещается газогенератор аэрозольной серы. То есть дробление ламп происходит в дыму серы. И ртуть, которая содержится в лампах, в стекле, она полностью переходит в нерастворимое состояние, в сульфид ртути.
Після такої обробки, а це вже відходи четвертого класу небезпеки, згідно з відповідним розпорядженням міністерства, їх відправляють на завод «Микит Ртуть», Донецька область, на захоронення.
Ми приймаємо по Рівненській області від підприємців, від підприємств, від інших суб'єктів господарювання. У нас набирається десь 70-80 тисяч. Я читав там ну, в їхньому проспекті про те, що вони можуть переробляти біля 5 тисяч штук за день. Тобто по Рівненській області вони місяця не пройде і перероблять. Значить, ціль, мені здається, проста, що треба буде збирати по всьому західному регіоні.
У нас же ж так хватає і дві атомних станції, і азот. А таких великих підприємств немає. Я не бачу такої цілі великої для цього, щоб це щось зробити.
Для знищення нафтового шламу, решток мастил, лакофарбових виробів тощо екологи пропонують використовувати установку «Вихор».
Смысл ее, что при очень высокой температуре, 1400-1500 градусов, эти отходы сжигаются, и на выбросе фактически, кроме углекислого газа и азота, ничего не образуется.
Подібне вирішення пропонують і для небезпечних відходів третьої групи. Це термічний утилізатор з виробничими показниками 400 кг за годину.
Предназначен для уничтожения твердых отходов. Вообще установка и весь процесс полностью сделан в соответствии с нормативами ЕС по сжиганию опасных отходов. То есть камера сжигания, в камере сжигания 1100 градусов, есть камера дожигания, специально сконструирована, в которой газа находится порядка 4 секунд при температуре 1200-1400 градусов, и линия очистки, в которой не используется влага, вода, используются полусухие компоненты, идет охлаждение, очистка газов.
Представники інвестора запевняють, що завод буде набагато безпечнішим, аніж донедавна склад отрутохімікатів. Для його роботи необхідна санітарно-захисна зона 300 метрів, тобто у 2,5 рази менша відстань, аніж зараз склад знаходиться від села.
Чтобы у местного населения не возникало, а вот они ночью там палят, да, а вот они палят это самое, мы не знаем что. Есть вообще простое предложение. И так оно вообще реализовывается в целом ряде областей и городах. Создается, вон, есть актив, да, им разрешается заход в любое время на территорию предприятия, в любое время. Пожалуйста, заходите, смотрите, контролируйте. Это первый момент. Второй момент. Контроль общественный, он же не избавляет предприятие от контроля тех же органов санэпиднадзора, той же прокуратуры и так далее.
Вперше зустрічаю підприємство в Рівненській області, яке готове переробляти комплексно і якраз не тільки ртутовмісні лампи, а й так само хімікати і таке інше. Тому що були пропозиції, але вони стосувалися окремого сегменту.
Якщо говорити про збирання в місті Рівному всього спектру небезпечних побутових відходів, а до них, до речі, відносяться не тільки лампочки, батарейки, туди відносяться і банки з лакофарбової продукції, відходи від побутової хімії, це все туди відноситься. Так? Тобто, якщо це підприємство буде переробляти все це в комплексі, я це тільки вітаю. Але потрібно дійсно дуже уважно ставитися, перевірити їхній технологічний процес і дивитися, наскільки там дотримана технологія, чи немає там шкідливих викидів і шкідливих виробництв.
В одній із програм «Перехрестя правди» ми розповідали про проблеми жителів Малої Любаші Костопільського району. Неподалік з селом з дотриманням усіх наявних санітарних норм знаходиться Костопільський ветсанзавод. Важливу справу виконує, утилізує відходи тваринного походження. Та щоразу, коли завод випускає пару з котла, а вітер дме в напрямку до села, в Малій Любаші починається газова атака. Куди тільки не зверталися люди, а сморду не поменшало. Андрій Мартинюк, еколог на Рівненщині, добре відомий. Переконаний, що будівництво такого підприємства є досить актуальним та треба дуже уважно поставитись до питання вивчення наявної дозвільної документації, аби зважити на ймовірне додаткове екологічне навантаження, що обов'язково буде від заводу, а також з'ясувати, чи зможе підприємство забезпечити системний збір та утилізацію небезпечних відходів від населення, що донині було і залишається слабким місцем на Рівненщині.
Ртутвмісні лампи збираються на підприємствах у нас. Эти підприємства заключають угоду, договора з підприємством EcoHelp і передаються на тимчасове зберігання до них. І далі EcoHelp передає в інші області, в Донецьку область, Київську область, де йде утилізація ртутьвмісних ламп. Що стосується нафтопродуктів, то точно так же в нас немає ніякого заводу, точно так же або використовуються відходи нафтопродуктів безпосередньо на підприємстві для своїх цілей, а залишки відправляються також на інші підприємства, наприклад, «Екогрінлайн», «Екозахід Україна», які також в подальшому переробляють за межами Рівненської області.
Відходи медзакладів області на основі відповідних договорів з підприємствами також відправляють на переробку до інших областей, запевнила пані Ольга. А от контроль за населенням СЕС не проводить.
Безпосередньо громадян ми не штрафували, тому що слідчо-пошуковими діями ми не займаємося. З'ясувати, хто викинув таку лампочку, це неможливо.
Еколог запевняє, що дуже важливо ознайомитись з інформацією по заводу ще до громадських слухань і спеціалістам, і жителям мікрорайону, аби, власне, на слуханнях отримати якомога більше важливих для себе відповідей.
Я б на місці місцевих мешканців поставив запитання. Добре, ми там бачимо, що це буде набагато нижче від цих максимальних небезпечних концентрацій, але все рівно це додаткові викиди. Що означає це хорошого для нашого села? Скільки робочих місць буде створено, скільки Податків в місцеві бюджети буде сплачено і так далі, і тому подібне. Тому що зараз виглядає так, що ми отримуємо небезпечне підприємство біля своїх городів, але нічого взамін не отримуємо. Це, ну, звичайне питання від місцевих мешканців. Тобто нічого цього подібного поки що я не бачу, щоб було зроблено.
Представники Всеукраїнської екологічної компанії попри усе запевняють, що оцінка безпечності впливу їхнього заводу для довкілля на стадії завершення. І невдовзі всю інформацію щодо діяльності підприємства буде представлено на розгляд громадськості.
Ми хочемо зняти весь негатив, хочемо до людей довести правдиву інформацію, повністю обговорити і зняти всі питання, які цікавлять людей, громаду. Тобто Всеукраїнська екологічна компанія ніколи не піде проти громади. Ми запрошуємо всіх до обговорення, готові відповісти на всі питання, які цікавлять людей, і предоставити всі належні документи.
У нас діти хворіють, у нас хватає азоту, у нас хватає Чорнобиля, у нас хватає з Здолбуновського цементного заводу, у нас стоїть локаторна станція. Ви що думаєте, ще підкинути нам таку бомбу? Не вийде. Сьогоднішнього дня ваше це підприємство, яке ви поставили 5-метровий огорожу, буде заблоковано, у вас не зайде ні одна машина туди. І ви шукаєте полігон, де ви будете утилізувати свої ці ртутні відходи, відходи біологічного, якого там фарби, кислоти, акумулятори, там у вас цілий спектр. Ви не поставите там. Там поля, де люди вирощують овочі, фрукти, вирощують собі сільськогосподарські ці різні продукти, з якого там 3,5 тисячі живе населення. У вас не вийде, люди добрі, я вам зразу заявляю.
Тож люди занепокоєні щодо можливості сусідства з заводом, на якому будуть утилізувати небезпечні відходи. І щиро вірять чиновникам і депутатам, які пообіцяли, що без згоди громади заводу у Тинному не буде. З іншої сторони, не кожного дня пропонують на екологічний проект кругленьку суму грошей, а це 2-2,5 мільйони гривень. Ми обіцяємо цю ситуацію взяти під свій контроль. А на сьогодні це все. До зустрічі на перехресті правди.